Друзі, всім привіт! Сьогодні я хотів би розказати вам про фізичний контакт з собакою. Тому що з мого досвіду я спостерігаю, що не кожен це вміє правильно робити і не кожен усвідомлює наслідки неправильного контакту з вашим собакою. Тому підпишіться, хто не підписаний, і продовжуємо дивитися. Насправді, коли з'являється зв'язок, фізичний контакт між нами та собакою, відбувається обмін енергією. І це може звучати як якась фантастика, але насправді так воно і є. Навіть коли натягується повідочок, ви одразу починаєте відчувати, в якому стані ваш собака, наскільки він тремтить, або там напружений, або тягне повідець, або розслаблений, або зляканий. І так само собака почуває вас через цей натягнутий повідець. Але це лише повідець. Що ж можна казати про дотики руками? Тут все набагато яскравіше, і ваші дотики можуть змінювати стан собаки. Якщо вони будуть повільними, розслабленими, ця ваша енергетика буде передаватись вашому собаці. Якщо ваші дотики будуть нервовими, швидкими, якимись незрозумілими, це теж буде передаватись вашому собаці. Але кожен собака по-різному реагує на різні маніпуляції. І для цього треба дуже уважно слідкувати за мовою тіла вашого собаки. Тому що коли ми одного собаку торкнулись отак і отримали певну реакцію, з іншим собакою реакція може бути різна, зовсім різна. Тому ви маєте дуже уважно спостерігати, коли хочете комунікувати з вашим собакою, як він реагує на ваші дотики. Ваші дотики можуть служити винагородою для собаки. Кожен раз, коли собака робить щось добре, ви можете його гладити. Ви можете гладити, збуджуючи його, похлопувати по плечу, а можете гладити дуже-дуже спокійно, тим самим даруючи собаку свою ласку. Але ж ще раз повторюю, що на це кожен собака може реагувати по-різному. І ви можете очікувати, що ваші дотики собаці будуть до вподоби, а насправді ні. Для прикладу, коли ми з Праймом працюємо, він дуже не любить, коли я його гладжу. Зараз він сидить і просто терпить це. Але в роботі, коли ми ходимо, наприклад, поруч, і я намагаюся його погладити, Він постійно відвертається, відворачується і, ну, натякає, що зараз не на часі, зараз не на часі, любитись потім, а зараз ми працюємо. Проте в мене була одна клієнтка, німецька вівчарка, і вона могла просто рухатись поруч, їй не треба були смаколики, їй не треба був м'ячик, їй просто подобалось, коли її чешуть біля вуха. Тобто ми рухались поруч, я її чухмарю, і вона від цього дуже-дуже довольна ходить прямо біля ніжки.
Ой, ой, ой.
Поцілунки. Поцілунки – це теж фізичний контакт, який відбувається з собакою, і тут, як в людському житті, якщо у вас добрі стосунки, якщо ви з собакою один одного добре знаєте, собака буде радий з вами поцілуватись і контактувати з вашим обличчям. Або якщо це цуценя, і він заіскує до вас, хоче вашої лояльності,
Пока никто не видит. Ой, ты боже мой.
це може вдатись. Проте, якщо це дорослий собака, якого ви погано знаєте, така близькість може бути небезпечною, і ви можете отримати укус в обличчя.
Animal world.
Then Pedro makes a move that shocks everyone.
Picture to remember it by.
Oh my goodness.
Да, توپا بگیرم بیا. گرفت.
Доброе утро всем, ребятки. Попробовал тут в один бьюти-салон зайти и посмотрите, какой результат. Муа. <laughs> Муа. Всем хорошего дня.
Тому до незнайомих собачок або до малознайомих, або коли собака в стресі, або ви погано її знаєте, ніколи не наближайтесь дуже близько обличчям до морди собаки. Це саме і стосується обіймашок. Тобто в певній ситуації ви можете дуже багато бачити, як я обіймаю з праймом на кроваті, чи де-небудь, але ви зараз можете спостерігати, як йому не подобається, як я зараз на нього нависаю, і він показує, типу, чувак, давай без цього, давай, типу, проїдемо це. Ще одне.
І інколи ми думаємо, що обнімашки — це круто, але не всі собаки це нормально сприймають. І якщо собака мало знайомий, це дуже-дуже небезпечно нависати над собакою згори, тягнутись до собаки згори, намагатись брати собаку ззаду, обіймати ззаду. Бачите, навіть Прайм, який мене добре знає, ми з ним в суперовому контакті, він показує, що йому трошки це неприємно. Якщо ви цілувались та обіймались з собакою вчора, це зовсім не означає, що собаці це буде до вподоби сьогодні. Тому треба критично оцінювати кожну ситуацію і дивитись, щоб собака була ініціатором цієї дії. Тобто не нав'язуйте свій фізичний контакт собаці. Коли собака збуджений, Примусь, його можна і похлопати, і досить сильно це зробити, і він не образиться, і навіть не засмутиться, і буде грайливо з вами <laughs> і буде грайливо з вами поводитись. Проте, якщо... Прайм, іди сюди. Рядом. Проте, якщо ваші торкання супроводжувати якоюсь ментальною інформацією, тобто емоційною інформацією, що ви не просто його хлопаєте, а ви хочете його якось <laughs> насварити, то це вже інша зовсім історія. Тому торкання, вони дуже часто залежать від того, як ми ще емоційно їх супроводжуємо. Тобто наші емоції під час торкання. Наприклад, цей хлопок зараз, або цей хлопок, коли він отримує по сраці за те, що зробив щось не те, будуть зовсім до іншого стану призводити собаку. Всі швидкі рухи, якісь незрозумілі, якісь такі, собаці це все неприємно. Якщо ви хочете розслабити собаку, якщо ви хочете, щоб він покайфував, зробіть це повільно. Зробіть це як в масажі, розслабте самі, намінайте собаку, промніть м'язи і прислуховуйтесь, як собака реагує на це, як він розслабляється або не розслабляється. Праймік, наприклад, він починає урчати. Якщо я знайшов якесь місце, то він починає одразу супроводжувати це звуком, і так я знаю, що це саме те, що відбувається. Ми бачимо на контрасті, як мої рухи змінюють поведінку собаки. Коли я його плескаю, коли я активний, собака починає дуріти, кусатись, дурачитись.
О, чудовище. Пуля, привет! Привет! Боже мой.
Пирожочки. Пирожочки.
О боже, о боже.
Як тільки я заспокоююсь, як тільки мої рухи стають повільними, собака теж заспокоюється, і ви маєте це розуміти. Ви маєте це розуміти. Дуже часто, наприклад, коли собака зляканий або збуджений, я там клієнту кажу, заспокойте собаку. А клієнт починає та-та-та-та, та-та-та-та, та-та-та-та. І ну, це не заспокоєння. Якщо ви хочете заспокоїти або розслабити собаку, ви маєте сперш за все розслабитись самі і ваш внутрішній стан передати через дотики вашому собаці. Є червоні лінії, є певні місця, які кожна собака обирає сам. Наприклад, там когось можна трогати будь-де, будь-як. А деякі собаки не люблять, коли їм торкаються лапок, або живота, або дупи, або геніталіїв. І ви все це маєте з'ясувати, коли знайомитесь зі своїм собакою, коли ви живете, просто спостерігайте за цим, і все стане зрозуміло. Дуже уважно дивіться на мову тіла собаки, як він себе поводить, як вам він це демонструє, його реакцію на ваш контакт. Сила впливу буде показувати, добре це чи не добре, або нести певну інформацію. Наприклад, якщо вплив легкий, це поглажування. Якщо вплив сильний, це вже удар. І інформація буде сприйматись по-різному. Так само з повідочком. Вплив повідком легкий може давати собаці якусь певну інформацію. І інформація ця може бути дуже різноманітна. Наприклад, на один коротенький ривочок ви можете привчати собаку до одного певного сигналу. Там два коротеньких ривочки – інший сигнал. Там серія ривочків – третій сигнал. А якщо ривочок сильний, то це вже типу покарання, і ви показуєте собаці, що щось не те. Але до всього цього треба привчати, щоб собака розумів, що ваш вплив має донести до нього. Для того, щоб собака дозволяв себе торкатись і адекватно сприймав ваші торкання, Його треба привчати з дитинства. Коли ви годуєте собаку, коли ви граєте з собакою, ви поступово привчаєте його до торкання. Тобто в одній руці у вас їжа, поки собачка щось виїдає, ви торкаєтесь до його голови, до його шиї, до лапок, до живота, щоб собака сприймав і звикав ваші торкання як нормальну дію, а не щось таке <laughs> неадекватне. Френк хоче насправді бігти і щось робити, а ми його змушуємо чекати, і він не розуміє, що відбувається. Дупу вам показує. <laughs> Собачки часто бувають дуже довірливими, і коли вони дають себе трогати, коли вони дають себе гладити, вони довіряють вам. Якщо ви будете обманувати собаку, якось її образите або зробите щось неприємне, ви можете втратити довіру на досить довгий час. Тому всі хвилинки, коли собачка дозволяє вам себе почухати, намагайтеся не розчарувати її і дати їй саме те, що вона очікує. А коли знайомитесь з собакою або собака мало знайомий, не тягніться згори, не тягніться згори. Дайте понюхати руку збоку. І якщо собака не проти, попробуйте поконтактувати знизу. Собаки дуже не люблять, коли над ними щось нависає. Це вже наступний рівень. Можна гладити собаку із гори, але тільки ту собаку, яка вам вже довіряє. Дякую, хто додивився до кінця. Комунікуйте зі своїми собаками правильно. Не забудьте підписатись і перевірити стан дзвіночка, як у вас там всі повідомлення надходять. Всім добра!